Найвідоміша у світі жінка-археологиня, бібліотекознавиця, активна громадська діячка Лариса Крушельницька. Народилася п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Стрию. Походила з відомої української родини, нащадків аристократичних родів Крушельницьких та Левицьких. Формування малої Лариси відбувалося у домі, де загальноприйнятим було, що дівчата грають на фортепіано, а хлопчики вже марять себе у військових одностроях. Майже усі родичі здобули віденську освіту, декламували поетів, влаштовували домашні театри, а за вечірнім столом дозволяли собі різні вільнодумства. Утім, усе це у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році для Лариси Крушельницької зникло. Тоді Крушельницькі мали вибір – виїхати до Канади або на Велику Україну. На жаль, родина вирішила оселитися у Великій Україні і виїхала до Харкова працювати для України. Хай радянської, під червоними прапорами, але ж України. Так думали тоді численні галицькі інтелігенти, які масово рушили на схід. Крушельницькі зробили це останніми. Після них ніхто у сталінське пекло їхати не наважився. Мрії не здійснилися. Майже всі члени родини були розстріляні або заслані на Соловки, як і тисячі інших ворогів народу. Лише Ларисі пощастило вижити. Після розстрілу батька за дитину клопотала не лише її мама, яка через хворобу залишилася у Львові, а й відомі постаті Катерина Пішкова, дружина Максима Горького, та дружина покійного вже тоді маршалка Польщі Юзефа Пілсудського. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, в п'ятнадцятилітньому віці, нове випробування на міцність для Лариси – виїзд з мамою з окупованого Львова до Відня, а потім до Штутгарту, де юнка влаштувалася як студент-гість на навчання театрального мистецтва до художньої академії. Однак була звільнена звідти німецькою адміністрацією за те, що була українкою. Почала працювати на алюмінієвому заводі в містечку Зінген. У кінці сорок п'ятого повернулася з мамою до Львова. Спершу влаштувалася художником-реставратором до Музею українського мистецтва і шляхом екстернату завершила середню освіту. За два роки перейшла працювати у щойно створений львівський філіал Академії наук У Ер Ес Ер у відділ археології, що був розташований в нинішньому палаці Потоцьких на вулиці Коперника. Водночас заочно навчалася на історичному факультеті Львівського державного університету.
Так визначилася доля, що Лариса Крушельницька вибрала з-поміж інших можливих дисциплін археологію. І кожної теплої пори року поспішала на розкопки. Вона рятувала пам'ятки на землях майбутнього Яворівського сірчаного комбінату. Першою провела розкопки у зоні затоплення Бурштинської ДРЕС, а згодом на місці нинішнього величезного водосховища Дністровської ГЕС, що на межі Чернівецької і Хмельницької областей. Сім років поспіль виїздила у вантажній машині зі студентами рятувати те, що мало назавжди зникнути під водою. Там, у селі Непоротове Чернівецької області, досліджувала дуже цікаву багатошарову пам'ятку, що охоплювала сліди культур кількох тисячоліть. Від Трипільської до періоду ранніх слов'ян, серед яких найбагатшою було велике поселення передскіфського і ранньоскіфського періодів. Тепер матеріали з археологічних експедицій Лариси Крушельницької опубліковані. Їх важко переоцінити, адже вони стали незаперечним доказом того, що життя на цих землях наших давніх і вельми таки заможних пращурів буяло набагато раніше, ніж вважала офіційна наука. На початку вісімдесятих Лариса Крушельницька ініціює ще одні надзвичайно важливі розкопки, цього разу в українських Карпатах на мальовничій Гуцульщині. Дослідниця першої у європейській археології порушує питання про солевиробництво у наших горах. У селах Косівського та Надвірнянського районів Івано-Франківської області експедиція Лариси Крушельницької виявляє прадавні соляні виробничі центри, яким було близько трьох тисяч років. Дослідниця почала працювати над досі мало вивченою темою, а саме періодом пізньої бронзи, раннього заліза. Завдяки її розкопкам до наукового обігу ввійшли численні нові матеріали про етнокультурні групи, їх життя, ідеологію, зв'язки з іншими європейськими племенами. Влилися численні вироби, знаряддя праці, зброя, побутовий інвентар. Нині вони описані у багатьох монографіях і відкривають цю епоху на наших землях не лише для України, а й для усього світу. дев'яносто першого року Ларису Крушельницьку призначають директором Львівської наукової бібліотеки імені Стефаника. Коли обійняла посаду, то, за її словами, застала там землетрус. Почала шукати спонсорів серед української діаспори, аби підняти усю цю руїну. Попри організаційні справи, полемізує із зарубіжними вченими, політиками і просто недоброзичливцями, які ставлять під сумнів право Львівської наукової бібліотеки на свою спадщину. Серед іншого йшлося про викрадені зі Львова рисунки Альбрехта Дюрера. За час керівництва Лариси Крушельницької було підписано довготривалі угоди про співпрацю з провідними бібліотеками та культурними центрами Європи, Північної Америки.
Вона активно працювала у складі Національної комісії з питань повернення до України культурних цінностей при Кабінеті міністрів України. Біографи відзначають, що широкого міжнародного резонансу набули не тільки археологічні дослідження Лариси Крушельницької, а й публіцистична діяльність як директорки наукової бібліотеки. Ще одна грань таланту Лариси Крушельницької – мемуаристика. Видатні письменники хвалять її мемуаристику та інші книжки. Вони написані гарною мовою. Серед її книжок є й книжка для дітей «Звірятка у моєму житті», яка вже стала бібліографічною рідкістю. дванадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року на вісімдесят дев'ятому році життя Лариса Крушельницька увійшла у вічність. Поховали її на Личаківському цвинтарі.